Всім доброго дня. <clears throat> Мене звати Віталій Мороз, я представляю Інститут досліджень регіонального розвитку України. Ми вже майже 10 років займаємось професійною соціологією по Україні. Зазвичай це закриті дослідження, але періодично ми наші дослідження і нашу соціологію публікуємо, ну, скоріш за все, в принципі, для популяризації нашого інституту. От. Тобто для самих себе і для того, щоб вам також було цікаво дізнатись про ті речі, які саме ми робимо. Отже, ми проводили соціологічне опитання на тему виборів мера Києва та виборів до Київради. Давайте перейдемо до першого слайду, щоб його було видно, і ми зараз почнемо розповідати, що саме у нас цікавого відбувається, от, і яким чином. Зараз ми почекаємо на слайд. Поки що я розповім, що у нас було опитано 1021 людину. Опитання проводилось між 9 і 16 жовтня по всьому Києву, в усіх районах. Вибірка, похибка не перевищує 3,1%. Отже, значить, перше запитання, чи піде людина голосувати на цих виборах? 42,4% вже остаточно визначилися з тим, що вони на ці вибори підуть. Загалом це нормальний показник, тому що зараз по всій Україні є певна апатія до виборчого процесу, і в Києві цей показник є вище середнього, що досить приємно. От. Також 28%, скоріш за все, прийдуть на вибори. Точно не прийдуть на вибори лише 13,3%. Отже, загалом я можу сказати попередньо, що більше 60% громадян прийдуть на вибори в Київ. Це хороший показник, це показник нормального демократичного суспільства в нашій державі і конкретно в нашому місті. Давайте наступний слайд. Так, починаємо ми з виборів мера. Значить, у нас було опитання проходить, це глибоке опитання, тому задається одне і те ж саме запитання двічі. Серед усіх громадян і серед тих громадян, які вже визначилися свої кандидатури. Щоб дещо скоротити, ми вам покажемо саме тих, хто вже визначився зі своїм вибором, і дещо детальніше їх розглянемо. Отже, на першому місці у нас Віталій Кличко, за якого проголосували б 19,5% громадян. Тобто кожен п'ятий громадянин Києва зараз голосує за Кличка. Загалом для нього це все одно непоганий результат, хоча він впав в 2,5 рази з попередніх виборів. Тобто велика кількість людей ним не задоволена, але ми про це поспілкуємось далі. Водночас його обирають зараз, скоріш за все, як варіант стабільний, і багато людей не бачать якогось іншого кандидата для того, щоб голосувати за когось іншого. Водночас, якщо ми дивимося на тих людей, хто хоче собі знайти якусь альтернативу, то зараз на друге місце останнім часом випав Сергій Думчев. Ми його бачимо зараз в багатьох В рекламних носіях бачимо якусь їхню велику наметову кампанію, ну і взагалі видно якусь активну діяльність. Ну, звичайно, цікаве запитання, що буде одразу ж після виборів, так, чи будуть вони такими ж активними, ну, будемо на це сподіватися. Отже, зараз його рейтинг вже перевищив 10%, тобто він зараз поступово виходить у нас на другу сходинку, а так як ми пам'ятаємо, що у нас будуть двотурові вибори, про що ми поспілкуємось далі, то це один з цікавих претендентів, про якого можна буде ще дізнаватися і багато чого говорити. Поступово на третє місце у нас вийшов Олександр Омельченко, який має дещо більше 7%. Це цікавий факт, який показує те, що навіть ті, хто дуже давно вже був при владі, так поступово в пам'яті залишаються якісь хороші моменти, і, в принципі, ну, він такий хазяйственник, як його називали ще в ті часи. Так, тобто він зараз знов поступово повернувся на політичну арену і набиває собі зараз електоральний рейтинг як на кандидата в мера, так і по своїй партії «Єдність». Цікавим фактом є те, що за Борислава Березу у нього підняття рейтингу зараз відбувається в Києві. Я особисто можу це пояснити лише одним фактором, що партія «Правий сектор» не йде на вибори, про що офіційно заявила, а багато людей чомусь Борислава Березу співвідносять саме з «Правим сектором». Тому що інакше іншого пояснення я, наприклад, для себе не можу знайти, але дійсно його підняття рейтингу, воно досить цікаве і, мабуть, вимагає якихось окремих досліджень з приводу того, як іншим себе поводити, щоб піднімати рейтинг з нічого до таких висот. От. Сергій Гусовський має 5,1% рейтингу. Ну, це, тобто його рейтинг приблизно співвідноситься з рейтингом партії. Тобто ті, хто голосують за партію «Самопоміч», голосують за Сергія Гусовського. Хоча водночас у нас дуже часто буває так, що ми обираємо партію за якимись власними партійними побажаннями, а мера ми вже обираємо серед тих, хто більше подобається, чи навпаки, щоб не обрали когось іншого. Ну, це вже у кожного по-своєму. Отже, у Гусовського є свій стабільний рейтинг серед якоїсь інтелігентського прошарку нашого суспільства, але, на жаль, він буде достатньо стабільний, тобто він не буде підніматися чи падати, він залишиться приблизно таким же. Володимир Бондаренко має 4% рейтингу, на відміну від партії «Батьківщина», яка має приблизно вдвічі більше рейтинг по Києву. Ну, це пов'язано, мабуть, з тим, що він не веде якусь активну виборчу кампанію на зараз, його не дуже помітно, його виборча кампанія не надто активна, тобто він, скоріш за все, це просто висуває, як і попередні рази, тобто для самого процесу. От. 3,8% має Геннадій Корбан, партія «Укроп». Ну, це можна пояснити хіба що якоюсь дуже активною фінансовими вливаннями в медіаресурси, в наметову кампанію і те, що його ще не всі знають в Києві. Тобто це представники Дніпропетровського клану, які поступово намагаються закріпитись в Києві. ВО «Свобода» Олександр Мирний. Він не дуже відома людина, не дуже відомий кандидат, про якого більшість людей взагалі не може нічого сказати. Тобто це, скоріш за все, теж відповідь на запитання, за кого ви будете голосувати. Я голосую за партію «Свободи» і за кандидата від «Свободи».
Олександр Пузанов 1,7% рейтингу і самий великий антирейтинг у нас на нашому опитанні. Ну, тут, в принципі, мабуть, розповідати нічого, в нас все стабільно. Опозиційний блок стандартно у нас немає якихось особливих висот в Києві. Вони єдиний раз потрапили в Київраду, ніяк особливо себе там не показали, після чого, в принципі, свій остаточний рейтинг втратили. І поки що його відновлення не планується. 1,1% у Василя Гацька, Демальянс. Незважаючи на те, що вони проводять дійсно гарну, якусь досить приємну виборчу кампанію, на яку варто звернути увагу, Демальянс має стабільний, ну, мабуть, на жаль, стабільно низький відсотковий рейтинг, але водночас це партія, яка, ну, має якісь інші демократичніші процеси, вона не має кланову структуру і цим відрізняється від усіх інших. Но це розуміє лише 1% наших громадян, тобто такий показник. Юрій Єхануров, який має досить низький рейтинг 0,3% і чомусь дуже високий антирейтинг. Важко пояснити чому, але дійсно його пам'ятають чомусь досить негативно, хоча при владі він був досить давно, ще за часів президентства Ющенка. Лише під 3% проголосували б за іншого кандидата. Отже, це у нас показує те, що у нас на виборах є один абсолютний кандидат, за якого проголосує кожен п'ятий киянин, і декілька кандидатів, які можуть посісти друге місце. Пам'ятаємо про те, що у нас буде двовиборова система виборів. Тобто і навряд чи Кличко отримає 50% громадян на першому турі. Отже, в другий тур у нас потенційно вийде Думчев, Омельченко, Береза, Осовський. Ну, скоріш за все, мабуть, це буде Думчев, можливо, Омельченко. Ось такі от у нас результати. Давайте перейдемо далі. Да, тепер, за кого б ви ніколи не проголосували? Навіщо задається соціологами це запитання? Кожен рейтинг, як і кожен антирейтинг, має дуже серйозний показник того, на що необхідно бити зараз самим кандидатам і про кого їм варто більше, ну, скажімо так, остерігатись. Отже, самий великий антирейтинг у нас має Олександр Пузанов. Ну, загалом, це зрозуміло, тут вистачає одного лише бренду опозиційного блоку, хоча про самого Олександра Пузанова, якщо у нас намагатись задати якісь запитання, наші громадяни не знають нічого. Тобто, окрім того, що він є представником по Києву від Опоблоку, це єдине, що можна, в принципі, про нього відповісти. У Віталія Кличка дуже високий антирейтинг, більше 18%. Це показує, звичайно, якусь незадоволеність великої кількості громадян справи, які зараз веде Київрада і сам мер. Водночас його антирейтинг все-таки поки що менший за його підтримку, хоча вони приблизно співвідносяться. На третьому місці у нас Юрій Єхануров, про якого я вже сказав, що він має досить високий антирейтинг. І це от у мене виникало запитання, чому на наших громадян. От От не подобається людям. От тут якийсь такий фактор, так, що от, серцю не прикажеш, що називається. Геннадій Корбан уже встиг завоювати собі антирейтинг більше 7% в Києві. Ну, зазвичай, скоріш за все, його антирейтинг викликаний тими людьми, які дивляться новини і бачили його попередню виборчу кампанію в іншому місті, роздачу гречки і всі ті приколи, які у зв'язку з цим вийшли як в інтернет, так і на телебачення. Тобто партія «Укроп» зараз собі завойовує Київ як стартову площадку, ну, для того, щоб в столиці хоча б якимось чином закріпитись. Тобто зрозуміло, що у Корбана немає якихось абсолютних шансів на перемогу. Але їм необхідно зараз, щоб про них говорили, пам'ятали, знали. Антирейтинг – це також рейтинг, як то кажуть. В його випадку це буде працювати. Далі у нас іде Олександр Мирний, «Свобода», якого антирейтинг приблизно співвідноситься з антирейтингом самої партії «Свобода». До неї зараз є досить неоднозначне ставлення в киян, тобто воно взагалі сам рейтинг партії «Свобода» періодично стрибав до 12%, опускався до 4%, потім знову стрибав до 10%, зараз знову опустився там до приблизно 5%. І от так само рейтинг і антирейтинг їх також стрибає приблизно в тих же об'ємах. У Олександра Омельченка антирейтинг 6,6%. Ну, тут, скоріш за все, антирейтингом є просто те, що багато хто не хоче бачити старі обличчя, до того ж такі старі обличчя в нашій новій владі. От, а обличчя дійсно досить старі, ми ще пам'ятаємо з 90-х. Ну, але, знову ж таки, пам'ять громадян становить 3 місяці, як показує моя особиста велика практика. Тобто ми зазвичай вже поступово про нього пам'ятаємо як про хорошого дідуся, який гарно керував Києвом колись давно. А зараз він з собою веде досить різносторонню, різношерстну команду в партії «Єдність», але маємо те, що маємо. Володимир Бондаренко має під 5% антирейтингу. Ну, тут, знову ж таки, тут приблизно так само, як і з БЮТом. От у БЮТ є стабільна кількість неприхильників, от вони приблизно так само ставляться і до Бондаренка. Ну, далі все менш цікаво. Цікавим фактором є те, що у нас дуже низький антирейтинг у Гацька, Гусовського і у Думчева, що означає, що ці люди ще ніяк себе не показали, отже, про них ще немає якогось негативу. Що цікаво, тобто з цієї точки зору це, мабуть, для них якийсь позитивний момент, на який їм варто зважити. Давайте наступний слайд. Отже, тепер ми перейдемо до вибору партії. Ну, почну з того, що, на жаль, ми підняли виборчий ценз до 5%, що не зовсім гарно показує наші демократичні процеси в державі, адже чим нижчий виборчий ценз, тим більше ми допускаємо нові обличчя, нові партії і нові сили до влади. А ми поки що намагаємось цей процес активно призупинити, що не зовсім гарно як для нашої держави, так і для всього світу ми себе показуємо. Водночас серед тих, хто проходить, у нас є близько 8 потенційно перехідних партій. Знову ж таки, ми показуємо зараз голосування серед тих, хто визначився зі своїм вибором.
Отже, на першому місці у нас БПП «Солідарність Удар», приблизно 20% громадян, тобто кожен п'ятий проголосує за цю партію. Скоріш за все, вони потенційно будуть формувати більшість разом із тим, з ким об'єднаються. Друге місце у нас стабільно займає «Батьківщина». Знову ж таки, їхній рейтинг завжди приблизно однаковий, від 8 до 15% в Києві. Зараз він дещо опустився, але в цій ситуації Юлія Володимирівна своєю партією, будучи при владі, намагається себе поводити максимально акуратно, щоб на себе не забирати ті негативні моменти. І тому, не піднімаючи собі антирейтинги, вони просто стабільно, стабільно проходять в нашу Київраду. Ну, за що їм можна, мабуть, сказати, що у них є чому повчитись, тому що не всі вміють настільки чітко, як Кравчук між крапельками, знаєте, от колись був такий жарт, от у них приблизно теж так виходить. Третє місце у нас «Рух за реформи», 8% голосів. Ну, знову ж таки, це можна пояснити активною виборчою кампанією, тим, що ми їх бачимо зараз всюди. А цей фактор, він все-таки працює. Знаєте, якщо хтось вливає достатньо коштів на те, щоб розповісти про себе і про свої бачення там столиці і майбутнього, то це також людей заводить на те, щоб голосувати. У «Самопомічі» 6,4%. Ну, тут все досить стабільно, знову ж таки, «Самопоміч» має приблизно однаковий рейтинг по Києву. І рік тому, і 2 роки тому вони якось не показують себе добре і не показують себе погано. Тобто вони приблизно зараз стабільні, водночас у киян по ним зараз залишається якесь очікування, тобто от від цієї партії чогось чекають. От що це буде, ну, подивимось, можливо, у нас найближчим часом щось зміниться. Що цікаво, партія «Укроп» набирає більше 5%. Знову ж таки, виключно серед тих, хто визначився. Тобто, якщо ми додаємо тих, хто не визначився, а таких буде половина, да, то, скоріш за все, всі ці дані будуть відкорельовані і дещо зменшиться, що необхідно просто пам'ятати. Тому ми зараз говоримо про тих, хто вже визначився своїм вибором. От. Ну тут, знову ж таки, бренд, те, як вміє себе партія «Укроп» подати, як лідери, єдність, Україна, демократичність, альтернатива і так далі. Тобто тут всі ці слова на декого дуже працюють. От. Знову ж таки, «Укроп», маючи можливості, наймають хороших піарщиків і хорошу кампанію проводять для того, щоб закріпитись в Києві. Партія «Єдність» 5,6%. Ну, тут ми вже про неї поговорили. Знову ж таки, Омельченко – це єдина людина, яку ми взагалі знаємо з партії «Єдність», тому що якщо запитати людей, кого вони там ще знають, відповідь буде, скоріш за все, нікого. От. Ну, це вміння працювати під брендом однієї людини точно так само, як і у «Батьківщини». Знову ж таки, хвала їм за це, мабуть. А партія «Рішучі громадяни» також має певний підйом, але тут, знову ж таки, на партію «Рішучі громадян» у нас грає протестний електорат. Це ті люди, які ще не так давно голосували б за Ляшка, а Ляшка ми принципово виключили з цього голосування, тому що там були зараз дуже великі розбіжності, ми його проводимо окремо і, можливо, найближчим часом про це покажемо. Отже, партія «Рішучі громадяни» набирає більше 5% голосів.
Знову ж таки, вони себе показують як люди, які займались гральними закладами, притонами і про це активно розповідали. Ну, знову ж таки, мабуть, за це можна їх похвалити, хоча чим вони будуть займатися саме у владі, невідомо. Але все одно, мабуть, це буде цікаво. Якийсь такий елемент ніжданчик, да, може нас очікувати в зв'язку з рішучими громадянами. Свобода набирає більше 5%, знову ж таки, серед тих, хто визначився. Ну, тут все стабільно. Вони насправді зараз балансують на межі перехідного бар'єру, і це от один з тих факторів, які цікаво знати, пройдуть вони чи не пройдуть. Ну, це вже ми дізнаємося дуже скоро. За опозиційний блок голосує дещо менше 3% громадян серед тих, хто визначився. Ну, тут знову ж таки ярі опозиціонери Києва, коїх, в принципі, небагато. У Демальянса 1,5% серед тих, хто визначився. Ну, тут, знову ж таки, стабільна демократична партія, яка ще років 20-30 буде показувати свою роботу до того, як потраплять кудись у владу. Якщо вони будуть йти такими короткими кроками, їм необхідно щось змінити, і тоді про них все ж таки стане більше відомо. Тому що партія сама по собі цікава. Це я вам говорю як політолог. Так, давайте, мабуть, наступний слайд. Да, далі, знову ж таки, антирейтинг партій. Це ті партії, за які б ви ніколи не проголосували. Тут у нас на першому місці знаходиться опозиційний блок. Ну, тут по Києву все зрозуміло, у них підтримки особливої немає. Тобто, знову ж таки, вони тут себе просто показують як партія, щоб намагатись зробити так, щоб їх не забули і поступово замазати свої попередні бренди, і провальні типу регіонів, ну і так далі. Солідарність має дуже високий антирейтинг під 10%. Ну, тут все зрозуміло, ми маємо багато якихось невизначеностей по Києву на даний час. Багато хто про це пам'ятає, тим більше всі ми отримали останнім часом листи від мера з якимись обіцянками, з інформацією про те, що він вже зробив і так далі. Не всім це подобається. Хоча насправді це хід такий досить правильний з його боку, і так робити варто. Партія «Відродження» має антирейтинг під 8%, знову ж таки, бренд Єханурова якось так спрацювала, так? Ну, так вийшло. Свобода має високий антирейтинг. Чому? Тому що багато хто асоціює Свободу зараз з малоконтрольованими людьми, які вирішують силою будь-які свої питання, так? Знову ж таки, що не додає їм якоїсь хороших слів, але водночас вони працюють, тобто їхні кандидати зазвичай все-таки обираються не за гроші, а в зв'язку з там якимись партійними пертурбаціями. Партія «Єдність» має 6% антирейтингу. Ну, для цієї партії нормально. Приблизно однаковий рейтинг і антирейтинг. За це можна сказати, що вони, в принципі, молодці. А у Укропа антирейтинг 6%, антирейтинг у них ще якось не набрався, хоча, мабуть, їхній антирейтинг буде поступово зростати, якщо ми надалі будемо бачити Висказування Корбана і потенційні якісь їхні роздачі, гречки, хоча в Києві цього робити немає сенсу, ми все-таки в столиці живемо. Ну, в принципі, я думаю, вони це також розуміють, чому цього так активно не відбувається. У «Батьківщини» антирейтинг дещо більше 5%. Ну, вони стабільні, тобто у них антирейтинг зазвичай ніколи не піднімався до 10%, він приблизно завжди був на рівні 3,10, 3, 3,9, 3,8%. Зараз десь такий. Рішучі громадяни 4,2, Рух за реформи 3%, Демальянс 2,3 і Самопоміч 1,6. Тут, мабуть, саме цікавий антирейтинг у Самопомочі, знову ж таки, от люди від них щось чекають. Тобто це є партія, от, яка ще не зробила якийсь той крок, щоб люди для себе визначились, подобається їм чи не подобається. То от ми всі чекаємо, в тому числі і я, що з цього буде. От, по Демальянсу, знову ж таки, їхній антирейтинг дещо більший за їхній рейтинг, але це скоріше просто правило того, що я щось про них почув. Да, мені сказали, що його всі бояться, значить я за нього не буду голосувати. Так? Юля боїться Гацька, і всі бояться Гацька, ну і так далі. От, Руху за реформи антирейтинг також досить низький, але знову ж таки люди себе ще ніяк не проявили в хорошому чи поганому сенсі. Тобто громада очікує. Давайте наступний слайд. Ну, чоловіки, жінки. Чоловіків у нас на цьому разу опитання було дещо менше, жінок 55% було. Далі. Так, більшість людей у нас були з вищою освітою, це 48,5%. Середня освіта спеціалізована 30%. Ну, тобто в Києві ж знаходяться інтелігентні, нормальні, з вищою освітою люди, які були на той момент вдома, коли ми з нашим поквартирним опитанням до них заходили. До речі, опитання займає 20 хвилин, і я все-таки дякую людям, які досі відповідають на ці запитання, тому що далеко не всім нормально можуть вистояти, коли до них заходять двері і задають на 20 хвилин запитання, чи нічого за це не дають. Ну, таке. От. Ну, в принципі, на цьому, мабуть, ми закінчуємо нашу інформаційну частину. Якщо у вас є якісь запитання, я прокоментую, чи, можливо, щось доповню, чи розповім по нашій соціології. Є якісь запитання? Я так розумію, що запитань? Да.
Телекомпанія «Рад». <clears throat> Поясніть, будь ласка, от ви можете чимось пояснити ще, крім інформаційного впливу, такий ріст руху за реформи і, власне, пана Думчева?
Ну, тут, скоріш за все, на всіх виборах завжди з'являється хтось другий, так? Хто не займає перше місце, ну, чий рейтинг піднімається і зростає, так? І от поступово, поступово інші, хто ще не визначились і чомусь не хочуть голосувати, допустимо, за Кличка, от вони шукають ту кандидатуру, за яку б вони проголосували. Ну, це, мабуть, одне з пояснень, чому можна пояснити, чому рух за реформи так піднімається. Тому що, безперечно, однієї наметової кампанії, хоча й такої великої, все ж таки замало. Ну, от водночас я особисто в цьому бачу такий їхній рейтинг. Тобто вони потенційний зараз друге місце на цих виборах, і на цьому вони випливають, тобто ті, хто не будуть голосувати за Кличка, з якоюсь ймовірністю проголосують зараз за Думчева.
Що, тоді я вам дякую за те, що відвідали нашу соціологію, і бажаю вам гарного дня і гарних виборів. Обирайте розумно. Дякую.